Сідайте, будь ласка, вже дванадцята тридцять. Так, сідайте. Юрій Танасійчук, довготерміновий спостерігач громадянської мережі «Опора» у Львівській області, Андрій Шевців, керівник виборчого штабу партії «Об'єднання «Самопоміч» у Львівській області. Так? Прошу, пане Танасійчук, увімкніть мікрофон. Ну, «Об'єднання «Самопоміч» – це всеукраїнський дебют партії, так? Всеукраїнський дебют партії. Ну, інколи новачкам, початківцям щастить. Ми не будемо двадцять шостого жовтня говорити про те, щастить чи не щастить, які результати, бо не можна ні агітувати, ні займатися якоюсь пропагандою. Але розкажіть, які плюси, це традиційно, ми ставимо запитання до керівників виборчих штабів партійних, і мінуси двадцять шостого жовтня ви зауважили, які порушення законодавства є, що відбувається не так, як би мало бути за законом. Прошу.
Ну, я дуже дякую. Доброго дня усім. Ну, перш за все, хочу сказати про те, що на такий маленький коментар на те, що новачкам щастить, це варто пригадати собі, що це десять років системної праці у Львові, так? Якщо і вже певний час в Україні. Тому, звичайно, це дебют у виборах, але тут варто, ще раз наголошую, це ж праця людей. А щодо плюсів двадцять шостого жовтня, то тут нам хочеться подякувати активності виборців. Якщо говорити про Львівську область, то спостерігалася активність у місті Львові ще до початку відкриття виборчих дільниць. Що приємно, в сільських місцевостях, звичайно, що там трошки більше людей відвідує церкву, і, власне, після богослужінь розпочали також мешканці йти до виборчих дільниць. Є серйозна активність, і це додає впевненості, надії на те, що, кажуть, у нас все буде добре. Щодо мінусу, то тут єдине те, що наші колеги перед цим говорили, це є велика кількість реклами візуальної, прихованої реклами, яка розміщена і була і вчора, і сьогодні. І, ну, це, на нашу думку, якщо ми чекаємо, дочекаємо вечора і все буде добре, то все буде згідно чинного законодавства, то це найбільший негатив, який би міг бути.
І в цьому звинувачують комунальні служби міста Львова.
А мене цікавить, мене цікавить, що комунальні...
А комунальні служби міста Львова найближчі до партії «Об'єднання «Самопоміч».
Ну, те, що є лідером об'єднання міський голова Львова, то тут комунальні служби не є дотичні. Але мене цікавить, яким чином комунальні служби мають відношення до білбордів, сітілайтів і інших щитів, банерів на фасадах будинків і так далі. І я хочу подякувати перед це комунальним службам, які старанно працювали в п'ятницю, які познімали те, що в ніч з п'ятниці на суботу додатково з'явилися агітки розклеєні. Це вже інше питання до штабів, мажоритарних кандидатів, перш за все.
Тобто комунальні служби стають таким офірним цапом, відбувайлом, так, які...
Ну, їх згідно чинного законодавства говорять, що вони відповідальні, але давайте я кажу, білборди, сітілайти, банери і інша зовнішня реклама. Це є приватна власність, щит це є якоїсь рекламної кампанії або рекламної агенції, оператора. Сітілайт також є приватний. У нас немає комунальних щитів, комунальних сітілайтів або рекламних площин на фасадах будинків.
Тобто комунальникам залишалося би хіба що, ну, я так жартую, руйнувати ці елементи реклами, на що вони, звичайно, так само не мають права.
Ну, звичайно.
Пане Танасійчук, ваш погляд на оцю так звану соціальну рекламу, це зараз обговорюється вже дуже активно, вона прихована, це лазівка в законодавстві, що це є?
Всім доброго дня. Звичайно, це є така лазівка в законодавстві, і прошу, хотів би звернути увагу і громадськості, і журналістів, що насправді ніколи не буде ж ідеального виборчого законодавства, тобто завжди будуть е, такі шпарини, і вже, власне, на совісті е, суб'єктів виборчого процесу користуватись ними чи не користуватись. Е, те, що ми зафіксували на території Львівщини, оці сітілайти, це були характерні для Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина», політичної партії «Народний фронт», радикальної партії Олега Ляшка. От, ну і були окремі зауваження щодо зображення президента України біля Львівського залізничного вокзалу. Де юре, якби, це не є порушенням законодавства, тому що там немає заклику, який передбачає агітацію чи антиагітацію, але якби фактично це свого роду нагадування виборцю візуальне про діяльність певного суб'єкта виборчого процесу. І, як на мене, в такій ситуації, аби рано чи пізно це припинилось, це буде найкраща адекватна реакція виборця на такі спроби маніпуляції з самим же виборцем зі сторони суб'єктів виборчого процесу.
Зрозуміло. Ви довготерміновий спостерігач. Порівняйте, будь ласка, от половину дня виборів президента України навесні і половину дня виборів парламенту восени. Можна вже якісь зробити висновки чи ще рано?
Ну, для таких ґрунтовних висновків, звичайно, що це замалий проміжок часу, але можна говорити про те, що різниця, окрім там юридичної, юридичної складової, бо різні закони, різні редакції законів про вибори президента і вибори народних депутатів України, можна фактично говорити про те, що на парламентських виборах ситуація в виборчих комісіях така більш напружена, оскільки є гіперактивна діяльність кандидатів в одномандатних виборчих округах, або, простіше кажучи, мажоритарників, які, власне, в багатьох округах двоє-троє осіб, які вважають, що однозначно переможуть вони, і фактично будують роботу своїх команд, представників дільничих виборчих комісіях, так, що на загал ситуацію можна вважати в окремих випадках неспокійною в роботі комісій.
А ви, пане Шевців, якщо робити такі порівняння, маєте вже думки?
Ну, зовсім інший хід голосування, тому що в травні громада йшла і мала вибір, так, думала про президента України. Сьогодні, перш за все, думають широкий вибір політичних партій, а окрім цього, ще й кандидати-мажоритарники. І ми